Важливий день сьогодні, по-перше, тому що ми повертаємо не тільки своє, частину своєї культури, але сьогодні повертається справедливість. Як ми знаємо, країна-загарбник Росія або нищить все на своєму шляху, або намагається це привласнити, якщо їй це подобається. І насправді той шлях, який пройшли всі ті люди, про яких я сказала за 10 років, повернення скіфського золота почалося одночасно з роботою з поверненням Криму. Я впевнена, що цей шлях у нас також буде успішним і він попереду.